Добрий вечір! Українські люди, клас! I like it. І коли я несподівано вона змінює все наше майбутнє, наше майбутнє. І я живу, ти собі сама, ти собі сама. Не зачиняй наших світлих вікон в темряві власних покой. Я надто далеко зайшов, безліч людей. Я відчуваю тебе, відчуваю тебе, відчуваю тебе, alright.
Без меж любов моя. Майже рано, майже пізно, не спати всю ніч. Слова шипче, знову як колись. Осінь, тепла як весна. Я розумію, що ми вже майже як вдома, але трошки, хоч трошки будемо думати, що це концерт, а не день народження. Залишила те, де вона мої сни. Де ви є? Хто ви є? Плаває, поки є сили і летять, як горя наші дні. З тобою буде, коли закінчиться їхня війна.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не сказав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає. Ще мить. Дякую велике.
Повернись, повернись, сказав, пирожок дамо.
Вам концерт сподобався?
Очень. Дю- дуже, дуже, дуже сподобалося.
Дуже полюбляю Вакарчука, той віддає всю душу людям, і така енергія, яку ти хочеш жити, літати, і може ще надовго і надовго ти так заряджує тебе. Дуже сподобалось і хочу ще ходити на концерти, концерти, хай ще прилітає.
Ви, а ви, а ви звідки?
С Измаила, Одесская область.
Одеська область.
Да.
А вам хотілося, щоб сюди частіше при- приїжджали українські гурти?
Розуміється, разумеется.
А тобі концерт сподобався?
Дуже сподобалося.
А як тебе звати?
Це була моя мрія, Катерина мене звати.
Звідки ти?
Я з України, з Запорізької області, з города.
А ти раніше в Україні е, кон- такого кон- концерту цього гурту не бачила? Не, не була.
Ні, ніколи. Не була ніколи. Це була моя мрія.
Парень сделал подарок.
Твоя мрія збулася?
Так.
І ти щаслива?
Так, так, так.
Тобі концерт сподобався?
Дуже, дуже сподобалося. Це найкраще в світі.
Тобі концерт сподобався?
Да, сподобалось дуже.
А це ти вперше е, диви, дивишся Океан Ельзи?
Так. Да, перший раз. Мені дуже сподобалось.
Дуже сподобався.
Да.
Вам концерт сподобався?
Нам дуже сподобався концерт.
Дуже сподобався.
Дуже сподобався.
А як вас звати?
Мене звати Анна.
А вас?
Диму.
Діма з
Діма.
Я с Болгарии.
Болгарії.
А ви, а ви з України?
А я з України.
А звідки з України?
З Києва.
З Києва. Це ви вперше на концерті Океан Ельзи? Ні.
Чому? У Львові були, у Черкасах, Києві, тепер у Софії.
Чим ж відрізняється кон- концерт Океану у Львові і тут?
Ну, ну як, там стадіон, <laughs> а тут сьомий поверх, звичайно.
Ну, там стадіон.
Ну, взагалі-то, ну, атмосфера така, як завжди.
Ну, тут
Атмосфера.
ну, на,
Ні, ну взагалі чудово. Ця енергетика, це взагалі. Вони несуть таке багатство, багатство музики і, і сенс цих пісень, це щось неймовірне. Кожен знаходить в них щось своє.
Слава, як завжди, дуже-дуже емоційно. Не пам'ятаю точно, яка пісня, яка, яка пісня, пісня була, але коли він навіть на землю падав, це було просто верх, верх. Просто все горіло тут і просто хотілося сюди вибігти на сцену, з, з ним просто впасти там разом почати співати. Неймовірно емоційно. Просто я хотів, щоб все продовжилось, продовжилось. Оште, оште, но вони, вони закінчили після другого разу. Но після другого на біс виходу. Ну, надіємося, що він ще раз приїде, якщо Слава, якщо ти це дивишся, приїжджай в Софію, ми на тебе чекаємо. Слава Україні!
Ще мить потерпи, най вона зачекає, ще ми не спіши, вже весна наступає. За ним.